Привіт! Ви на каналі Мотостор, і сьогодні демонструю вам трактор Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири в максимальній комплектації, який підготовлено до відправки до свого нового власника. Ви вже чуєте, як працює двигун Це Ф три Б тридцять п'ять Т на тридцять п'ять кінських сил. Дійсно хороший звук, послухайте уважно. Рівненько, басовито. Також бачите, як працює світлова оптика цього трактора. Ну і, звісно, тепер можу продемонструвати вам панель приладів. Задні ліхтарі ще, до речі, продемонструю. Бачите, цей ліхтар також можете вмикнути, вимкнути. І панель приладів. Ну і зараз розповім вам про ціну цього трактора і, звісно, про його комплектацію. По комплектації чотири противаги по двадцять кілограмів на передню вісь, тобто додатково вісімдесят кілограмів на передній осі. Галогенна оптика, ближнє дальнє світло, повороти, все галогенні лампочки. Двигун це Ф три Б тридцять п'ять Т, це один і дев'ять двигун, три циліндри, тридцять п'ять кінських сил. Передні колеса на шість п'ятдесят шістнадцять, є ось такі величезні передні крила, плюс гумові бризговички. Передній міст один з найпотужніших серед усіх двадцять четвірок, тридцять п'яток і багатьох сороківок. Це редукторного типу міст. Агротехнічний кліренс у цього трактора понад тридцять п'ять сантиметрів, колія у нас метр двадцять. Задні колеса у нас розмірністю одинадцять два на двадцять чотири. Власник замовив ще додатково ось такі противаги по сорок п'ять кілограмів на кожне колесо, тобто додатково дев'яносто кілограмів. Панель автомобільного типу, реверс на панелі приладів, перемикач-вимикач, є можливість відрегулювати кермо, сидіння з регулюванням жорсткості, посувається, відсувається, є підлокітники. Далі у нас є підключення повного приводу, вал відбору потужності на п'ятсот сорок. Коробка має три діапазони, два понижених, один повишений. Далі у нас позаду ліхтар, оптика і триточкова навіска, яка спокійно витримує навантаження у шістсот п'ятдесят кілограмів. Додатково є пара гідровиходів, є електрична розетка під причіп, вал відбору потужності має захисний ось такий кожух, він шестишліцьовий і є буксирувальний гак для буксирування причіпу. Навіска зроблена дуже добре і трактор, до речі, двадцять третього року. Якщо подивитися праворуч, то маємо ручний газ, аварійку, електричну розетку на дванадцять вольт, замок запалення, роздвоєні гальмівні педалі і, звісно, коробка в нас має три ступені передач. Тобто, взагалом ви маєте дев'ять передач вперед, дев'ять передач заднього ходу. Із особливостей два гідронасоси і обов'язково є гідравлічний фільтр. Зручна посадка ліворуч і праворуч. Зима прийшла, клієнти замовляють техніку, і ви можете також замовити трактор Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири по ціні вісімсот від офіційного представника марки Д Т З В Україні. Телефонуєте нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотиридесят дев'ять дев'яносто дев'яносто і замовляєте ось такого зеленого красення. Вони також бувають ще сині, бувають ще в чорному кольорі. Якщо відео сподобалось, лайк, сердечко, обов'язково пишіть коментарі під відео. На ваші коментарі відповідаємо, читаємо, знімаю корисні відео для вас. Ну і не забувайте, підписуйтесь на сторінки Мотостор. Час від часу є живі трансляції, і ви можете в режимі онлайн задавати будь-які запитання. Все, ще раз запрошую купувати техніку в Мотостор нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотиридесят дев'ять дев'яносто дев'яносто. Ну і до зустрічі в наступних відеооглядах.